Це дуже дзвонить.
М?
Звук дуже тут яскравий.
М. Що я маю спитати в інтерв'ю у Толіка?
Розумію ваше запитання. Коли ви готуєтеся до інтерв'ю з Толіком, важливо продумати ретельні та цікаві запитання, які допоможуть вам краще зрозуміти його, роль, яку він відіграє в компанії, а також культуру організації. Ось кілька ідей для запитань, які ви можете адаптувати.
Ну, перепрошую. Е, А Wi-Fi е, кидала чи?
Добре, так. Ну, в Фейсбуці вже поширило, є, що там скажуть тоді колезі, що ще в Інстаграмі. Будь ласка. Треба повиключати чи?
Ні.
Ні? Ну, тобі, бач, перебивають питання.
Що я маю спитати в інтерв'ю у Толіка?
Чудове питання. Підготовка до інтерв'ю з Толіком – це важливий крок. Щоб розмова була продуктивною та допомогла вам краще зрозуміти один одного, варто заздалегідь продумати, які саме питання ви хочете поставити. Ось кілька ідей, які можуть вам допомогти. Загальні питання для знайомства. Про досвід. Як давно Толік працює в цій сфері? Якими проектами він найбільше пишається? Які найбільші виклики він долав у своїй роботі? Про
Що мені спитати у інтерв'ю у мистецтвознавця візуального мистецтва з Івано-Франківська?
Толіка.
що запитати у мистецтвознавця візуального мистецтва з Івано-Франківська? Чудове питання. Розмова з мистецтвознавцем може бути надзвичайно цікавою та пізнавальною. Ось кілька напрямів, якими ви можете рухатися під час інтерв'ю. Про місцеве мистецьке середовище, Івано-Франківська школа мистецтв, Які особливості та тенденції характерні для Івано-Франківської школи візуального мистецтва? Хто з місцевих художників найбільше вплинув на її розвиток? Місцеві галереї та виставкові простори. Які галереї та виставкові майданчики ви вважаєте найцікавішими в Івано-Франківську? Які виставки відбуваються там зараз? Місцеві мистецькі фестивалі та події. Які мистецькі фестивалі та події відбуваються в Івано-Франківську? Яка їхня роль у популяризації мистецтва? Про сучасне українське мистецтво, сучасні тенденції. Які сучасні тенденції в українському візуальному мистецтві ви вважаєте найбільш актуальними? Вплив світового мистецтва. Як світове мистецтво впливає на українських художників? Які існують точки дотику та відмінності? Роль мистецтва в суспільстві. Яку роль відіграє мистецтво в сучасному українському суспільстві? Як воно відображає соціальні та політичні процеси? Про конкретного художника або напрямок, обраний вами художник. Можете розповісти докладніше про якогось конкретного художника, який вас цікавить? Чим його творчість є унікальною? Мистецький напрямок. Який мистецький напрямок ви вважаєте найбільш цікавим і чому? Як він розвивався історично? Про освіту та кар'єру. Освіта мистецтвознавця. Який шлях ви пройшли, щоб стати мистецтвознавцем? Які знання та навички необхідні для цієї професії? Кар'єра в галузі мистецтва. Які можливості для кар'єрного зростання існують в галузі мистецтва в Україні? Більш особисті питання. Що вас надихає, що вас надихає займатися мистецтвознавством? Які емоції ви відчуваєте, коли вивчаєте твори мистецтва? Майбутнє мистецтва. Як ви бачите майбутнє візуального мистецтва? Які нові технології та тренди можуть вплинути на його розвиток? Запам'ятайте, важливо бути уважним слухачем і ставити уточнюючі питання. Це допоможе вам глибше зануритися в тему і отримати максимальну користь від розмови. Чи хотіли б ви дізнатися про якісь конкретні аспекти візуального мистецтва або отримати додаткові поради щодо проведення інтерв'ю?
Які, які уточнюючі питання можна задати мистецтвознавцю Анатолію?
Які уточнюючі питання можна задати мистецтвознавцю? Чудове питання. Уточнюючі питання дозволяють глибше зануритися в тему і отримати більш детальну відповідь. Ось кілька прикладів уточнюючих питань, які можна задати мистецтвознавцю візуального мистецтва з Івано-Франківська. Щодо місцевого мистецького середовища, про конкретних художників. Хто з сучасних івано-франківських художників, на вашу думку, найбільш перспективний? Чому? Про вплив історії. Як історичні події вплинули на розвиток мистецтва в Івано-Франківську? Про співпрацю з іншими містами. Чи є співпраця між івано-франківськими художниками та митцями з інших міст України або світу? Щодо сучасного українського мистецтва. Про вплив політики. Як політичні події в Україні впливають на тематику та стиль творів сучасних українських художників? Про нові медіа. Яку роль відіграють нові медіа, відеоарт, інсталяції у сучасному українському мистецтві? Про комерціалізацію.
Толік, вибачай, <laughs> це такий маленький вступчик.
Ти думаєш, що ми на цьому завершили, чи?
Ну, я просто згадав, що ми колись з тобою. Ну, то, в принципі, я до цього був готовий. Можна було поставити крапку. Але ми якби з тобою так не раз вже типу підводили такі, так якби, ноти, що художнику вже не потрібно якби там малювати. А, тобто художник проходить якийсь шлях і е, який, якийсь, якийсь е, е, якби на якомусь етапі цього шляху малювання вже стає не, скажімо так, ну, як, як сказати, вже не потрібно малювати, <laughs> що, що ти на це скажеш. І тим більше, бач, зараз ми маємо інструменти, які нас просто спрощують.
Так то не залежить від художника. Якщо будь-яка людина зможе не займатися нічим, це вже от вона тоді недаремно життя прожила.
О.
Чи це художник, чи це комбайнер, чи ще хтось. Я просто розумію, якщо ти переходиш як художник від малювання до брання інтерв'ю, то ти ще чимось невдоволений, ти ще щось хочеш досліджувати, хочеш ще щось вивчати, чогось тобі бракує, хочеш ще щось з'ясувати, то, що ти не зміг в художніх практиках досягнути. Намагаєшся цю, цю порожнечу заповнити балачкою. Але, чесно кажучи, не розумію, для чого. Балачка – це більш е, якийсь, я не знаю, педагогічний процес, повчальний, там, ділення досвідом, ніби розказувати, але навіщо це для художників? Не знаю, чи є логіка.
Ну, ти правий, якби, але так, я хотів якби підвести нашу, навіть, бо перед тим там задавав питання, і всі, всі питання якісь там з'являлися, і в себе переварював. Де не цікаві, викидав їх, ну, бач, на допомогу прийшов <laughs> штучний інтелект, який взагалі має там якийсь багаж цих питань. Ну, тобто, то, то навіть як я готувався, це вже форма.
Ну, це шаблонні речі. Воно там цей багаж такий, ну, там, він зовсім не, не враховує якихось реалій, в яких ми знаходимося, хоч там ніби питається про те, як там війна там впливає зараз на це, але,
Та, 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 та. Це шаблонні речі, та, і
Четвертій годині чи в третій годині.
ну, як на мене, війну ми поки що програємо успішно. Бо коли в нас на третьому році існують надалі спілки художників, Міністерство культури, управління культури, ну, такі атавізми, які залишилися від попередньої країни, то, чесно кажучи, і до цього часу поняття таке, як сучасне мистецтво на державному рівні не легалізоване, то війна програна. Ми, ми ще не вийшли з, значить, з тої радянської совковської дійсності. Тому говорити про мистецтво, ну, можна, але, з іншого боку, унікальна ситуація, коли Художники взагалі незалежні від держави, ну ті, хто хочуть. Не платити членські внески в спілку там чи що кудись, і вільно робити все, що хочуть, і жити за гранти там, чи за якісь випадкові продажі.
Ну, дивись, в першу чергу, так, ми так підійшли до тебе як до мистецтвознавця, але для мене ти, бо я твоєю творчістю якби спостерігав, бачив твою роботу, якби, ти в першу чергу, я думаю, художник все ж таки, як для мене. Ну. І, ну, і <clears throat> хотів спитати тебе, бо думав, один як варіант прийти, знаєш, щоб ми помовчали, якби, ну, без слів, без всього. І, але хотів тебе спитати, ну, можливо, вже такі практики були і не раз, <laughs> такі перформанси, що люди просто зустрічались, мовчали, і це якийсь теж обмін якимись своїми думками, знаєш. Було таке, чи я не чув <laughs> про таке.
Це що? Ну, якщо згадувати, то про перформанси та сама, ну, найвідоміша перформанка Марина Абрамович цим займалася, що сидячи за столом, люди сідали і вони собі дивилися один одному в очі і мовчали.
Ну, вона сама-сама індивідуально це. Ага, що тобто такі інтерактивно. То, в принципі, так, ти правий, там щось хвилює, щось дійсно, що є якісь питання невирішені, то ти як художник і я як художник, то, тобто ми разом, якби, е, <clears throat> ну, грубо кажучи, між нами зараз, е, якщо ти дозволиш, це теж певний твір. Твір, який має, ну, свою форму, який вже от віддзеркалиться, в люди будуть бачити. І я думаю, що це,
А може в фотоапараті нема плівки?
ну,
<laughs> Нічого не залишиться.
е, якщо в фотоапараті нема плівки, тоді та, тоді е, це, тоді це теж, якби, це, напевно, ще чистіше, якби це все би було, тому що ти якби ще от з цим <laughs> функціонуєш. Інструмент, інструментом і розумінням, що тебе ще якби фіксують. Тому цей твір, напевно, ну, я так думаю, був би ще чистіший. Ну, ну тобто я до чого веду, що я думаю, що навіть якщо ми сидячи тут, і навіть якщо це буде знімати камера, і навіть якщо ми не будемо говорити жодного слова, глядач, який далі побачить нашу зустріч, зафіксує зразу з першого погляду нашу, наш е, твір і буде бачити, який, <laughs> як ти думаєш.
Ну, ти, значить, уже наперед собі якось прораховуєш, який результат буде від цієї балачки чи від цього мовчання. Ну, мовчання, напевно, що не вийде, ну, не виходить, принаймні, зараз. А я, чесно кажучи, кажу, не знаю.
Та, ми почали балакати.
На, на що ти, на що ти розраховуєш, де це буде розміщувати, на яку аудиторію ти собі орієнтуєшся?
Ні, ну все окей, я типу вже про це не
Студентів Кулька чи хто це має проглядати?
Ні, для мене, знову ж таки, я кажу, я до цього підходжу вже як от після цього, як до твору. Це наша, ми з тобою тут є, присутність наша, та.
То тобі, тобі аудиторія не цікава.
Якось так. Ну, не цікаво, я ж якби інтерв'ю включаю наша зйомка, якби фіксація нашого твору. Ну, чекай, що таке будь-який твір, хто робить там, скажімо, для прикладу, картину намалював, ну ти сьогодні її робиш, а завтра показуєш. Це то саме, це наш твір зараз, а побачать люди.
Ну, ти ж не всі картини показуєш.
Ну, то вони всі
Є невдалі. Бувають.
невдалі, но ти знаєш, невдалі.
Ну там, що перемальовуєш, або просто все-таки ніколи не витягаєш шухляди, вона так і залишиться.
Ну, ти, ти вже до мене як до художника, ти ставиш питання. Добре, про невдалі я тобі скажу. Невдалі – це якраз от суть цього всього нашого, якби такого ще трошки підходу, бо ти теж підійшов, бачиш, до «Програєм війну». І один з ключових, так якби на мене, як художника, невдалі – це якраз форми, які ми не, не хочемо щитувати і приймати, <laughs> знаєш. А їх треба, за них треба братися, за них треба щитувати. Той самий, ну, ти, напевно, розумієш прекрасно, про що йде, йдуть якісь такі негативні форми висловлення в сучасному мистецтві, від чого люди відштовхуються, відштовхуються, але не треба негативних форм. Візьмемо навіть простий твір, зараз ми його... Приклеєний, твір мистецтва «Приклеєний банан».
Ви чудово помітили цікавий феномен сучасного мистецтва. Приклеєний до стіни банан, який став справжньою сенсацією та об'єктом багатьох обговорень, є яскравим прикладом концептуального мистецтва. Такий вид мистецтва ставить під сумнів традиційні уявлення про те, що може вважатися твором мистецтва та як його оцінювати. Чому банан привернув таку увагу? Провокація.
Ну тут е, просто е, твір якби не несе в собі якийсь там негатив, ще щось, але е, читаючи якісь певні коменти на наших платформах, там е, такі, така форма долбу.
До чого люди <laughs> дожилися, там би краще голодних нагодували. І це така, знаєш, така величезна агресія на...
Ну, декі-, декілька голодних, один навіть з тих, хто купив дуже дорого, бо їх декілька варіантів. Це було спочатку на ярмарці виставляли, і там один з художників з'їв, а потім один з покупців, який там шалені гроші заплатив, теж з'їв, ніби цей самий банан, показуючи.
Ну,
Ну, по-різному можна собі там на це все глядати, дивитися, чи художник знов перетворює людину в мавпу, не тільки ту, що з'їдає банан, а навіть ті, хто коментують, що краще б нагодували, там це ж теж така звірин, звіринна поведінка.
ну, добрий, добрий твір.
Та. Але мені більше подобається якби теорія, <clears throat> що мистецтво походить з якихось магічних практик, чого десь там якісь десятки тисяч років з'являлося зображення, навіщо це було людям, нібито розповідають от три професії, які там теперішні є: вихователі, там, педагоги, лікарі і, і художники. Це вони колись були в особі якихось тих шаманів, які займалися, ну, то трошки були чутливіші від інших своїх родичів і змогли щось чи передбачувати, чи там вчилися, як травами якимось користуватися, чи передавали своє знання, там когось повчали далі. І ніби мистецтво теж, бо навіщо людина займається мистецтвом, це, здається, най-, найбезглуздіша практика. І цей банан ніби це теж показує як означення. Для чого людині мистецтво? Що воно їй дає? Воно ж її не годує, воно там її не, не повчає.
Ні, ну кому, комусь вдається заробляти, той самий Кателан, слухай. <laughs> Ну, так.
Ну, абсурд, абсурд викликає якусь, ну, не знаю, повагу там чи як в інших, тих, хто не знає, куди гроші дівати.
Хтось вміє, вміє.
Хтось вміє заробляти гроші, якісь шалені там на різних оборудках, на різних спекуляціях, ще на чомусь. І тому йому не шкода їх на щось потратити те, в чому він взагалі не може побачити логіки.
Ну, але ти не зупинився від твоєї роботи, наприклад, живопис недостатньо глибокий, щось тебе спонукало рухатися, малювати, якби. І ти...
Ну, був такий період, що так.
Та, ну, та, ну.
А потім, потім переріс його. <laughs>
Ну, що ти взагалі, ну, можливо, ти знову прийдеш до цього, ти ж не можеш знати.
Можливо, але це вже зовсім інакший підхід буде. Це вже якесь буде зверхнє відношення.
Добре, Софія, так?
Так.
Софія, гарно дякую. Я думаю, ми на цьому закінчимо. Так, що ми зараз можемо просто...
Нема питань.
Можливо, інший підхід буде. На цих словах можете обрізати.
А то буде отак такий чистий прямий це, чи якесь щось буде перемонтажовуватись, переставлятися, обрізатися, чи невідомо.
Ну, тут як, напевно,